Це може звучати трохи дивно, але що, якщо я тобі скажу, що спосіб реалізувати твої мрії, він інший, ніж тобі може це зараз здаватися? Чи було у вас відчуття таке, що чим більше ми чогось прагнемо, чим більше я там намагаюся щось зробити, досягнути у своєму житті, тим складніше мені це дається? І це може стосуватися будь-якої сфери, чи то розвитку, роботи, бізнесу або навіть і відносин. Сьогодні я поділюся декількома думками і ідеями, які в свою чергу змінили моє життя. І перша річ, про яку я б хотіла поговорити, це про ось це наше зациклення. Коли ми чогось дуже сильно хочемо, ми починаємо на цьому зациклюватися. Зациклюватися і намагатися зробити все ідеально. Прорахувати всі варіанти, подивитися, що треба дорозвинути, як можна цю ситуацію чи себе покращити, довести до якогось там ідеала. І нам здається, що коли ось це буде все там ідеально, тоді все відбудеться. І створюється такий ланцюжок, який починається з цієї зацикленості, за цією зацикленості і таким величезним фокусом з'являється потім хвилювання, хвилювання в тому, що ми там чогось не знаємо, ми якісь недостатні, не такі. І в результаті дуже часто відсутні будь-які дії, або дії, які виконуються, вони є нерелевантні і не допомагають реалізувати наші цілі. І за рахунок цього створюється такий геп, простір між тим, чого ми хочемо, і тим, що ми робимо, а точніше нічого не робимо. І найпростіший спосіб цього уникнути – це почати діяти і почати робити маленькі крочки. Давайте я вам поясню трошки на прикладах, як це відбувається в житті. От бувають ситуації, наприклад, що людина хоче змінити роботу. І вона там шукає цю роботу, готується до співбесіди, йде на співбесіду, але при цьому так сильно хвилюється, так сильно переживає, щоб показати себе в доброму світлі, щоб представити там свої знання, що вона взагалі забуває про свої потреби, про те, щоб розпитати іншу сторону, а як там буде на тій роботі, в тому, щоб якось опанувати і просто провести розмову з іншими людьми. І в результаті це відчувається. І людина часто якби цей момент, цю співбесіду може провалити. Буває доступна інша стратегія, коли люди навіть не доходять до цієї співбесіди, тому що дойти до співбесіди і провалити її за свої хвилювань – це одна історія. Інша історія, коли ми до неї взагалі не доходимо. Ми собі вирішуємо, що ми якісь там недостатні для того, щоб почати це робити. І тут на ось цей приклад недостатності я хочу показати на прикладі відносин. Є люди, які дуже сильно хочуть побудувати відносини у своєму житті, але при цьому можуть вважати, що вони зараз не готові до відносин. Не готові, наприклад, бо я проживаю за кордоном, там не дуже знаю добре якусь там іноземну мову, мову цієї країни, де я живу, або там англійську, і я не піду на побачення, тому що я ще недостатньо знаю мову, і як я можу спілкуватися з іншою людиною. Або дуже часта історія у жінок, що, наприклад, вони вважають, що так, мені ще треба там щось з собою зробити, скинути там 5 кілограмчиків, і ось тоді, коли я буду там в своїй ідеальній формі чи в кращій формі, тоді я буду гідна і достойна цієї уваги, цього кохання і так далі. Але насправді це така утопія. Перша річ, яку я хочу вас попросити, точніше, це вже не перша річ, але тим не менш, що я хочу вас попросити, це перестати придумувати і оцінювати ситуацію і відповідати за інших людей. Тобто, в момент, коли я хочу відносин і я йду на побачення, будь ласка, перестаньте вирішувати за іншу людину ваш зовнішній вигляд або ваше знання там мови, або ще чогось там. Воно іншій людині підходить чи не підходить. Інша людина має свою точку зору, має свої якісь переконання, і вона вправі сама вирішувати, підходить їй це чи не підходить. Ви пропонуєте зі своєї сторони те, що ви можете. Ви дивитесь, що пропонує інша людина, і точно так само ви вирішуєте, а вам це підходить там чи не підходить. Тому що це настільки така утопія, і це настільки такий дурний спосіб мислення вважати, що ага, мене не полюблять, бо в мене є лишніх там декілька кілограмів. Але може для іншої людини взагалі вас зовнішній вигляд взагалі її не цікавить. Її цікавить більше там якась енергія, чи у вас є спільні інтереси і так далі. Або там в іншу сторону, якщо перевернути, бо про лишню вагу це, напевно, більше все-таки історія жінок. Якщо подивитися з іншої сторони, наприклад, чоловік, що от я там не піду на побачення, бо я починаю лисіти, і значить все, там це жінкам це не буде подобатись, і поки я не зроблю собі операцію по пересадці волосся, і на які побачення я не буду ходити. А так може взагалі там це ваша майбутня дружина, там партнерка, може вона взагалі любить лисих чоловіків, може це її взагалі збуджує. Що ви починаєте вирішувати за іншу людину? Тому, будь ласка, підсумок, який можна з цього зробити, це перестаньте ось це сильно так зациклюватися на ці речі, а якщо ви і на ній зациклюєтесь, то почніть робити хоча б маленькі кроки і дайте можливість іншій стороні вирішувати, їм це підходить, ваша пропозиція, чи не підходить. Не вирішуйте за них. Якщо ви погоджуєтеся з ідеєю, що потрібно починати з маленьких кроків зараз, поставте, будь ласка, лайк до цього відео. Це зможе допомогти мені зрозуміти, чи ви почули ідею. Наступний пункт буде пов'язаний з тим, що ми йдемо до ідеалу. У нас в голові є якась така картинка, якось це повинно бути, так що все класно, все складеться, і ми такі відразу чемпіони, і все в нас супер виходить, і так далі. Я хочу поділитися з вами історією однієї жінки, її звати Сірі.
Вона світовий чемпіон з триатлону. Проте чемпіоном вона стала не відразу, там в 1996 році перший раз вона бере участь у змаганнях з триатлону. Змагання вона закінчує як останнє. Тобто вона проходить повністю все змагання в світовому чемпіонаті і займає останнє місце. Звичайно, в цей момент може здаватися, що це все трагедія, що там провалилась, це неуспішно і так далі. Але в момент, коли вона добігала фінішу, її помітив один тренер, який, власне, займається і готує чемпіонів з триатлону, і його підопічні, його спортсмени, яких він коучив, вони вже давним-давно добігли до фінішу, зайняли перші призові місця, а от наша героїня, вона була в кінці. І ось коли цей тренер, він же просто там закінчував свої справи і виходив з цього поля, де закінчувалися змагання, він побачив нашу головну героїню Сірі, і йому вона запам'яталася своєю ось такою якоюсь енергетикою і з тим, що вона там до останнього боролася, навіть знаючи, що там в неї вже останнє місце, але все рівно вона не здавалася і вона боролася. І як ви думаєте, що сталося потім? Потім цей тренер запропонував їй співпрацю, через 5 років вона стає світовим чемпіоном. У мене прямо, я розповідаю про цю історію, в мене прямо аж мурашки по шкірі йдуть. І це якраз приклад того, що нам дуже часто здається, що щось, що відбувається в нашому житті, це не ідеально, недостатньо, погано, і ми хотіли зовсім по-іншому. Але насправді це може бути таким своєрідним подарунком від долі для нас. От пригадайте, будь ласка, чи були у вашому житті такі ситуації, коли ви, наприклад, сильно хотіли відносин з якоюсь людиною, але вони якось не складалися. І потім пройшов час, і ви так озертаєтесь назад, дивитесь на це все і думаєте: Господи, дякую тобі, там, Боже, Вселенна, чи в що ви там вірите, за те, що у нас ці відносини не склалися. Тому що якби вони склалися, моє б життя б виглядало зовсім по-іншому, і мені б воно не подобалося. Наступним прикладом може бути пов'язано якийсь там з роботою, що ви щось там намагалися зробити, у вас не вийшов проект. Будь ласка, поділіться своїми історіями в коментарях, які у вас були історії, що ви чогось дуже сильно хотіли, прагнули, вам не вдалося, а потім з часом, з перспективи часу декількох років, ви розумієте, що хвала і дяка всім, що так склалися обставини, і мені це не вдалося. Я поділюся двома своїми історіями. Одна це була, звичайно, пов'язана з відносинами, як я вже почала про них говорити, що от в якийсь період часу були там ситуації, коли так хотілося відносин з тією конкретною людиною, і вони не вдавалися. І тоді здавалося, що це трагедія всього життя. Але потім з перспективи часу ти подивився і думаєш: свят, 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 добре, що мене від цього відвело, тому що Тому що зараз доля приготувала набагато кращий подарунок для мене. З роботою в мене теж була досить схожа історія. Я пам'ятаю, що на одній із перших робіт, коли я пройшла співбесіду, мені сказали, що я буду працювати там в відділі в департаменті А. І в перший день, коли я приходжу на роботу, мені говорять про те, що в департамент А ти не йдеш, ти йдеш в департамент Б. А мені ідея ось цього відділу Б взагалі не подобалася, мені більше подобалася А. І я там почала возмущатися з цього приводу, там устроювати якісь розмови, розборки, казати, як це так, чому це Б, ми ж домовлялися на А. А потім мене все-таки вмовили якби залишитися в ось цьому іншому департаменті. І після якогось часу, десь, напевно, десь після року роботи в тій організації, я зрозуміла, що це було просто найкращий подарунок в тій ситуації для мене. Тому що в іншому департаменті, в який я потрапила, там була набагато динамічніша ситуація, там було набагато більше проєктів. За рахунок цього я могла брати ініціативу на себе, я могла показати свої знання, вміння, навички і так далі. І це допомогло мені просто швидше розвиватися по кар'єрних сходинках, отримувати нові посади, збільшувати заробітну плату і так далі. Тому те, що вам здається, що зараз трапляється у вашому житті, і воно не так, як ви воно трапляється не так, як ви хочете, що воно трапляється в такий спосіб, що воно не ідеальне, або що вам здається, що цей результат недостатньо хороший, можливо, цей результат, він найкращий, який може зараз трапитися для вас, як з історією Сірі. Тому що якби вона не прибігла остання, якби вона прибігла десь всередині, можливо, тренер цей, який потім запропонував їй співпрацю, він просто її не помітив. І вона б втратила ось цей шанс за декілька років знову стати світовим чемпіоном. Наступна річ, яка стримує більшість з нас від дій, це страх критики. На цьому каналі ми вже розглядали в окремому відео експеримент, там, де студенти заходили такі в футболці з малюнком, який був недоречний, некрутий в той час, і студентам здавалося, що якщо вони в цій футболці, значить, зайдуть, то зараз всі побачать і будуть казати, що вони нехороші, знаєте, не круті і так далі. А в результаті експерименту виявилося, що все-таки ось це, що вони заходять в ось цій некрутій, некласній футболці, помічає набагато менше людей, ніж нам здається. Тобто, перша річ, про те, що нам здається, що ми зараз почнемо щось робити, і всі на нас, як будуть дивитися, як почнуть нас обговорювати, це повна дурня. Насправді люди займаються своїм життям, І їм на нас все рівно, тому що вони проживають свої проблеми, свої переживання і так далі. І якщо ви почнете щось робити, швидше за все, що на це просто навіть не звернуть уваги. Потім є історія, звичайно, що з часом, чим більше ми починаємо проявлятися, тим більше на нас звертають увагу. І коли я говорю про проявлення, це не обов'язково йде мова про соціальні мережі, які там починати потрібно вести. А мова може йти навіть те, що ми проявляємося у компанії, в якій ми працюємо, в бізнесі, який ми ведемо, що є якась середньостатистична там поведінка, ситуація людей на світі, на ринку в даній галузі, але в якийсь момент ми починаємо виділятися і ми стаємо трохи вище ось цієї середньостатистичної людини, ситуації, поведінки. І тут виникає ситуація, що люди, які знаходяться нижче ось цього рівня середньостатистичного, і тут я хочу підкреслити, це не говорить про те, що хтось хороший, хтось поганий. Це проста статистика, тобто наші результати, якщо ми почнемо в якийсь спосіб порівнювати, виведеться якась середньостатистична, буде в якихось галузях хтось гірший, хтось буде краще. Це просто нормальна ситуація. Так от, коли ми стаємо трохи краще, є люди, які знаходяться під ось цим рівнем середньої статистичності, скажімо так. І вони, коли бачать вас, нас, які такі трохи починають брати на себе більше уваги, заявляти про те, що а я можу ось так і ось так, це починає дратувати. І це дратує ось цих людей, які знаходяться під рівнем середньостатистичності, не того, що ви якісь не такі. Вони починають дратуватися, починають плюватися своїм цим ядом, писати якісь там коментарі, чи що завгодно, просто тому, що вони не витримують ось цього відчуття, що є люди, які дозволяють собі або роблять щось краще, ніж я. В загальному для нас, людей, дуже важливо, щоб наше ось це відчуття, є такий термін в психології ego-determination, це ось ця наша детермінація его, і нам в загальному людям важливо думати про себе добре. І ось момент, коли ми бачимо, що хтось звичайний, начебто такий, як ми, починає робити щось незвичайне, починає щось робити, і в нього з'являються якісь результати. А ми собі дозволити ось це робити або мати ось ці результати, ми цього не робимо, то в цей момент починає страждати ось це наше его. Типу, виходить, що ми якісь, ну там, не включені, не включились, не дозволили, не почали робити. І для людини на психологічному рівні це дуже складно пережити. І спосіб, який найпростіше зняти ось цю напругу, це знайти, що в тій людині не так, і просто, знаєте, спробувати її мокнути ось це головою в гімно, типу сказати, ага, а ти там вживаєш якісь слова з суржика, там неправильно розмовляєш, там не знаєш ідеально мову і так далі. І вони за рахунок цього, тим, що знаходять якісь недоліки у вас, вони просто знімають відчуття власної напруги. Але ця історія, вона не про вас, не про ваше проявлення. Це історія про те, як ці люди переживають свої проблеми і свою нереалізованість, до якої ви не маєте ніякого відношення. Тому, звичайно, чим більше ви будете проявлятися, чим більше ви будете заявляти про себе, тим, відповідно, все-таки зворотній зв'язок, ось цей негативний, він буде з'являтися, будуть з'являтися хейтери. Що ви думаєте, що у мене немає людей, які пишуть якісь негативні коментарі на це під відео? Звичайно, є, і їх ще не так багато, але це питання того, як буде розвиватися канал. Чим більше буде розвиватися канал, чим більше таких повідомлень, коментарів буде з'являтися. Але це взагалі історія не про мене, це історія про інших людей. І це потрібно чітко розуміти і усвідомлювати. Якщо ви хочете розвиватися, якщо ви хочете реалізовувати свої цілі, і ви шукаєте підтримуюче середовище, ви шукаєте більше можливості якось включитися, ідеї різних практик, то я запрошую вас доєднатися до телеграм-каналу. Посилання його знаходиться внизу під описом, адже в цьому телеграм-каналі в мене є можливість ділитися більшою кількістю практик, своїх роздумів, а крім того, створювати ком'юніті, з яким дійсно ми можемо працювати і почати реалізовувати свої цілі. Наші мрії реалізуються не тоді, коли ми щось дивимося, слухаємо і надихаємося, а вони реалізуються тоді, коли ми починаємо діяти по-іншому. І, на жаль, мій досвід показує, що переглядаючи відео на Ютубі, досить мало з нас починає все-таки діяти по-іншому. Але ось ця така концентрована робота в групі, коли є підтримка, коли є інші люди, які теж працюють над своїми цілями, це нас більше мотивує і допомагає нам їх досягнути. Тому, якщо ви дійсно зацікавлені в тому, щоб почати змінювати своє життя, будь ласка, доєднайтеся до каналу. Я вам дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк та підписатися. До наступних зустрічей. Пока-пока.